Секретар зараз виконуючий обов'язки голови. Зараз ми готуємо пакет документів і будемо звертатися до суду.
Ну, я рахую, що треба зробити хоч раз одну сесію таку. От не хоче той Даниляк щось робити, закличте людей, ми тих депутатів заставимо їх проголосувати так, як вам треба. Правильно? Ви зробили там 25 депутатів. І тепер, прошлий рік я був у вас на звіті. У вас було чоловік 20 з вашого оточення. Ви так відчиталися, подякували, пішли. Тепер, коли вас трошки притиснули...
Ні, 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 я так просто не піду.
Ні, коли вас трошки притиснули, ви закликали, зібрали народ на 8 років. За 8 років, так? Ото ви зібрали перший раз. А мало бути кожен рік. І звертатися більше до народу треба, щоб ви кажете: люди, мені не дають то робити, ну, допоможіть мені.
Ні, Звіти проводились кожного року.
так треба робити. Так, проводилися, якому, я був прошлий рік на звіті, було чоловік 20, і ви воду рішали, в школі буде вода чи не буде. В школі чому нема води? А тепер ви зробили звіт, коли вас вже припинили ваші повноваження, нормальний звіт, який має бути кожен рік. І закличте сюди Данилюка, нехай вам розкаже, що ви працювали, де депутати, не скажуть, чому вас зняли, за що вас зняли, що ви їм перегородили. Дякую.
Дякую, дякую за запитання. Ну, це питання до депутатів, яких ви обирали. Кожного села, та в тому числі і з Тухлі, є два депутати, які за це питання проголосували. От тепер їх запитайтесь, чому вони так зробили. Ну, оголошення було зроблено ще до сесії, про це всі знали. Але, як казав Андрій Харитонович, ну, події трошки змінилися. Ну, це питання тепер до наступних виборів, щоб і розуміти, кого ми обираємо. Напевно, так. Слухаю вас.
Житель села Тухлі Михайлович.